To catch the spirit of hope, say one hopeless heart. You look up to the sky, all the questions in mind. All you need is to hear.
Якщо ви додивились шматок попереднього відео і витримали цей градус крінжа, друзі, то ви круті. Вітаю на каналі Яніна Соколова. Сьогодні поговоримо про зустріч Трампа і Путіна на Алясці, її шанси на успіх, а ще класні новини від Сил Оборони. Обов'язково додивіться до кінця, напишіть в коментарях, що думаєте, підпишіться на наш канал, ну і ставайте спонсорами, допомагайте чесній журналістиці. А відео, яке ви побачили на початку, це, друзі, росіяни крутять підлабузницький ролик напередодні зустрічі Трампа і Путіна. Напередодні ж на Алясці 14 серпня сотні жителів зібралися на проукраїнський мітинг через зустріч Трампа і Путіна. Скрізь були українські прапори, плакати, маршовий оркестр. Люди скандували «Україна! Слава Україні!». Смішно, що навіть українці знайшли дівчину, яка живе на Алясці, і <laughs> коли вона про це сказала, в коментарях почали писати, що готові зібратися на банку, аби знайти того, хто ліквідує злочинця. Можливо, це буде вона, то якщо готова, окей.
Oh my God.
Але в бік жарти. Зустріч Путіна і Трампа відбудеться 15 серпня, п'ятниця об 11 за місцевим часом в Анкориджі, це 22 за Києвом. Про це повідомляє Білий дім. Крім того, запланована прес-конференція по завершенню. Ми плануємо її транслювати наживо, тому підпишіться на канал, щоб не пропустити. Проте наразі невідомо, чи Трамп і Путін разом вийдуть до журналістів. Роспропагандистів, які приїхали до Аляски, розмістили у спортзалі. То ті скиглять, жаліються на спартанські условія.
Ну, здесь спартанские условия. Это что-то от Красного Креста. И вот так вот у каждого подушечка, полотенчика. Вот такие вот перекрытия. Здесь вот будут спать журналисты в ночь перед важнейшим саммитом.
Міністр закордонних справ Росії прокоментував майбутні перемовини. Лавров каже, що нічого не загадують наперед, але мають чітку переговірну позицію.
Мы никогда не загадываем ничего наперед.
Мы знаем, что у нас есть аргумент, у нас есть позиция понятная, четкая. Мы будем ее излагать. Здесь уже немало сделано в ходе визитов Стивена Уиткоффа. Президент об этом сказал. И Уиткофф выступал от имени <clears throat> президента Трампа. Надеюсь, что мы сегодня, завтра <laughs> продолжим этот очень полезный разговор.
До речі, Лавров приїхав на переговори зі США на Аляску у світшоті із написом СССР. Оцініть рівень крінжа від 1 до 10, друзі, в коментарях.
Сергей Викторович, а вы первый раз на Аляске? Для известия скажите, пожалуйста. Первый?
Бывал, бывал я тут уже.
У мережі сміються, що в лосі, що прогулювався поблизу військової бази на Алясці, упізнали міністра Сергія Лаврова. Сумна коняка, як часто називають Лаврова, перетворилася на лося. Далі говоримо, друзі, про дуже круті результати роботи наших сил оборони. Вразили дуже важливий об'єкт на Росії, який саме за кілька секунд. Я невпинно вам нагадую, щоб ви підписувались на наш канал. Продовжуємо. Попри очікування, чи може ця зустріч не мати жодного результату? Наразі дискутують західні медіа. Ймовірно, сьогодні сторони таки узгодять певні моменти, адже Трампу не відмовляють, а Російська Федерація не може цього зробити через тиск санкцій. Про це каже джерело Reuters, наближене до Кремля. Тому щось таки ухвалять. Ну, історію з ухвалять ухвалювати ми теж вже бачили. Тому не здивуйтесь, якщо буде подібний результат. Росії потрібен час, і вона буде його тягнути. Ну і бажано для Росії, щоб час був без додаткових санкцій, тому будуть хороводити Трампа. Трамп оцінює результат зустрічі з Путіним на 75%, припускає, що Києву, можливо, доведеться погодитися на передачу території. Втім, про це не зараз, каже він. Президент припустив, що економічний тиск міг змусити Кремль стати більш поступливими, але одночасно натякнув Трамп, що Києву, можливо, доведеться розділити справи із Москвою, фактично погодитися на передачу певних територій. Менш оптимістичні аналітики Інституту вивчення війни американського вважають, що Росія планує використати майбутній саміт на Алясці, щоб змістити фокус із війни проти України на російсько-американські відносини і домогтися економічного зближення. Вони ж там ще й про копалини будуть говорити. До делегації включили міністра фінансів Антона Силуанова, також Кирила Дмитрієва, які раніше не брали участі в українсько-російських переговорах, тепер беруть. Дмитрієв просуває тезу про історичну належність Аляски Російській Федерації, а Силуанов, ймовірно, намагатиметься добитися скасування санкцій. Ця вся бригада від Москви прибула. В Інституті вивчення війни припускають, що Москва хоче отримати економічну допомогу від США. У Трампа, до речі, запитали, чи готовий він заради мирної угоди з Путіним скоротити війська НАТО.
Чіткої відповіді американський президент не дав, проте пообіцяв подумати.
Mr. President, would you support or agree to reducing NATO troops in Europe, in countries like Poland, in order to get Russia to agree to a peace deal?
That hasn't been put before me, and I'll think about that for later.
І поки Трамп думає, чи скорочувати НАТО, <laughs> який крінж, та як домовлятися із російськими терористами, ще один крінж, наші захисники показують справжні перемовини. Ось так, друзі, палає після масованої атаки БПЛА Сизранський НПЗ, один із найбільших у системі Роснефті і ключовий для південного Поволжя. Зупинка або серйозне пошкодження цього підприємства спричинить паливний дефіцит в регіоні, змусить перекидати продукцію з інших НПЗ і підвищить витрати на транспортування. Класно? Класно. Далі ще крутіше, бо сили оборони просто космос. Щоб ви розуміли, загалом сили оборони за цей рік завдали Росії втрат на понад 4% ВВП. Більшість ударів припадали на нафтопереробні заводи. Кожен десятий відбувся на глибину понад 1000 кілометрів від державного кордону України. Про це повідомляє офіційно Генштаб, рахуючи результати збитків. Ну а 14 серпня сили спеціальних операцій ЗСУ вдарили по порту Оля в Астраханській області Російської Федерації, ключовому логістичному вузлу для постачання іранських військових вантажів. Розумієте, що шахеди, тобто там були, які щоночі кошмарять мирні українські міста. Пошкоджено судно порт Оля 4, завантажене комплектуючими для дронів шахед та іранськими боєприпасами.
Ми, бійці спеціального призначення ГУР МО України, звертаємось до вас про допомогу у зборі коштів на придбання автомобілю. Специфіка нашої роботи полягає в тому, щоб наше пересування не було поміченим та не привертало увагу. Тому нам потрібні авто найбільш приближені до цивільних. Дякуємо кожному, хто долучиться до збору коштів.
Ми слідкуємо за подіями, які відбудуться на Алясці. Підпишіться на наш канал, ставайте спонсорами і подивіться наступне відео.